До цього пропонується ввести керуючого справами в склад виконавчого комітету, де він буде виконувати обов'язки секретаря виконавчого комітету.
Дякую.
Запитання?
Голосуємо.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Місюрак Микола.
За.
Гончак Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Писецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
13 за. Рішення прийнято.
Наступне про внесення змін до регламенту Тростянецької сільської ради восьмого скликання. Будь ласка, шановні Михайло.
Про внесення змін про затвердження кількісного та про внесення змін до регламенту.
Дев'яте питання, це вже
Відповідно до пропозиції надходили від депутатів. Відповідно, я скерував клопотання на регламентну комісію, щоб внести зміни в регламент і для проведення сесій в обідній період. Відповідно, дане рішення розглядалося на регламентній комісії. Я би надав слово для секретаря. Він
Хіба головному секретарю чи що?
Секретарю.
Заступнику голови комісії.
А, заступника, перепрошую.
Так, дякую вам, так.
Перепрошую.
Значить, друзі, я направду з повагою ставлюся до ваших пропозицій. Тут звучало воно, може це би було, може перенесемо так, може перенесемо так десь. Але повірте, хто в більшості випадків свої, як би ви не переносили, то коли ми почнемо цю сесію, воно, ну як вам сказати, буде так, як буде. Хто не ходив, то і ходить не буде десь. Я зазвичай завжди підтримую ті всі моменти десь, коли ну, стосується таких ну, конструктивні питання десь, я голосую зазвичай за десь, ви це бачите там ті всі. Але коли ну, йде вже вторгнення десь в особистий простір десь, ну, сьогодні ми на комісії розглядали дане питання і ну, ми позитивного висновку не прийняли, я вам скажу. Ми рекомендували внести дане питання на розгляд сесії нашої сільської ради. Зазвичай сьогодні ми побачили, десь ми, було засідання комісії, так ми почали працювати десь за 10 11. Тобто в чергових сесіях, у таких в радах районного рівня, там, ну, не знаю, тут Остапа немає, знаю в себе, там, нас зараз в Львівській. Пленарні засідання зазвичай починаються в 11 годині, там, ну, там і закінчуються там, в другій там, чи як десь. Тут планується там з 2 години до якої 3 години часу та до 5.
Ні, дати можливість.
Я, наприклад, десь цей, ну, вважаю, то, що я приходжу на сесію, я маю прийти з, ну, напевно, зі свіжою головою десь включитися в роботу сесії і починати працювати, ну, не просто десь То, що підготували, там, дати якісь пропозиції, можливо. Щось добре, щось недобре, але, ну, процес іде, я скажімо так, десь. Можливо, десь тут, ну, питання треба, ну, шукати в іншій площині. Дивіться, ми сьогодні маємо, ну, два дострокових припинення повноважень депутата сільської ради. Це та вакансія, що є по Липівці, вона тягнеться десь. Зараз ввели Ярину Романівну до секретаря, затвердили секретарем виконавчого комітету. Це, рахуйте, ніхто ж не зменшив у нас 22 того загального складу, що було визначено Центральною виборчою комісією. А два депутати вже нема десь. Кворум так само не зменшився, 12 людей. Не сьогодні-завтра піде, і в кожного якась причина є. Не сьогодні-завтра почнеться посівна. Пан Олег не зможе десь бути, може, можливо, ті всі моменти. В мене бувають такі, що накладки, десь сесія безпосередньо була там один чи два рази, що сесія в мене там, відповідно, десь, ну та, я отримую там зарплату, відповідно, десь тут пропускаю. Хтось воює з хлопців десь його. Сьогодні теж маю десь, не виключено, що піду десь, тому що маю повістку десь, є скерування, ті всі моменти на ВЛК десь. Тому, коли починаємо десь розбиратися, воно дуже багато причин виходить. Але я особисто, мене задовольняє ті всі моменти, коли починається, ну, в 10-й. Ну, єдине, що можна десь, щоб було десь регулювати, це 11 година. Та ви говоріть собі, це моє просто бачення.
Ні,
Тому я говорю, що я буду утримуватися за дану пропозицію, а ви за це, голосуйте.
Володимир Іванович, в мене до вас запитання як до знавця регламенту.
Особисто. Кажіть.
Регламентом передбачено, що іменно в 10-й чи іменно в другій, чи, можливо, можна в регламенті передбачити.
Ну, так чуєте, що зміни вноситеся, але, ну, є бачення таке, що в другій годині.
Ні, ну, ми пишемо, що в другій
Воно мені, кажу, не підходить, тому що, ну, день
Як звучить зміна?
Особисто буду
Як звучить зміна?
Як звучить зміна? Зачекайте, питання. Як звучить зміна? Як ми вносимо?
Це щось непорозуміння, бо я чую та і від секретаря.
Як звучить зміна?
Я би пропонував
Почати не цей. Ну, треба підняти наш регламент, де пише, що пленарне засідання.
Зміни, зачитайте нам зміни, нам не треба, ми знаємо.
З 9 по 17.
Може.
Ну, чому? Я не розумію, що відбувається.
От і все.
Що ви не розумієте?
Ну, чому ми не можемо проводити в регламент внести?
Я не говорю, що ви можете
З 10 до 17.
Так. А вже тоді по обстановці
Чому прив'язуємося до з другої, до якої другої?
Скажемо,
В проекті рішення написано з другої десь.
Ну, написано, тому що не всі з 10-ї не було сказано, не можуть люди, і кажуть, що починалася сесія з обіду.
Ні, ні, Олег,
Що ви говорите? Що це є рішення?
Давайте я
Ні, так, давайте по порядку. Я можна, я давайте спочатку закінчити його, ми Вже
Ну, у мене пропозиція, якщо це чітко в регламенті не зафіксовано, що має бути в 10 чи в 2, так, то я пропоную з 10 чи з 9 по 17. І тоді вже шляхом зателефонувати до депутатів, і коли більшість має можливість, і тоді голова тоді своїм рішенням призначає.
Давайте я підтримую і я дам пропозицію. Давайте ми дамо можливість нам збиратися і в 10, і в 17. Як нам буде зручно, як буде кворум, так і собі будемо збиратись. Не говоримо зараз про ніякі незрозуміле рішення з 14 години всіх примусово. Я, по-перше, навіть
Ваше рішення було з 14:00, Михайло Степанович, що?
Була пропозиція депутатів.
Яка пропозиція? Є проект рішення.
Я не до вас апелюю, я апелюю, нехай буде сам до себе.
Ну що ми вирішуємо, як це буде?
Я пропоную дати пропозицію, щоб ми мали можливість проводити сесії з 10 до 17 години. А коли зберемося, тоді зберемося.
Але є форс-мажор, коли сьогодні, наприклад, треба провести засідання. Тої години нам не вистачає. Ну, може, з 11 проводимо? Виспалися.
Чи з 9?
Будь ласка, увага! Увага!
У нас розпорядження голови 8 квітня.
Старости!
Я не є голова комісії,
Але є заступник голови комісії.
Ну що, він мені подзвонив, я вирішую, що
А чому тоді маючи розпорядження вирішити той процес?
Всі говорять,
Вам як заступник голови комісії.
Так я і провів засідання. Ну,
Сьогодні перед сесією. І ви зараз всім особисто.
Так голова скликав сьогодні перед сесією.
Колеги!
Я розумію, що могли зробити це 8, 9, 10, ми
Андрій Михайлович, дякую.
Він на він голова комісії.
Я не даю нікому слова.
Я вношу пропозицію збирати сесію з 9 до 17 години.
Я не розумію.
Дякую. Давайте я ставлю на голосування пропозицію Ігоря Дмитровича Соснила. Прошу підтримати, щоб ми мали можливість проводити сесії з 9 до 17 години. Прошу підтримати, голосуємо.
З 9 до 17?
Так. Як там розпорядження, як з собою обговоримо, так і будемо проводити сесію. Я справа в тому, що я думав, що таке проект рішення йде.
Та проект був є з 14-ї.
Голосуємо, колеги.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Думич Юрій. Не голосував. Заєць Мирослав.
За.
Місюрак Микола. Мончик Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Писецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Скуляк Михайло. 13 за.
Дивіться, колеги, ще щодо нашого кворуму. Ну, направду, ми вчора робили обдзвін всіх. Іван Григорович, ми вчора обдзвонювали всіх депутатів щодо кворуму. Попередньо мало бути у нас 17 депутатів. От депутати, які сказали, що будуть точно на сесії, 4 сьогодні депутати відсутні, просто не беруть трубки, так не робиться.
Такі речі, якщо день перед тим декларують, що вони будуть на сесії, на комісії, а потім за півгодини до сесії зміни обставин кожного разу, ну ми можемо так зривати. Я наступний раз сесії не буду робити 15 по 10. В 10 нас нема, і ми розходимося. Ви бачите, ми приймаємо важливі рішення для кожного нашого округу. Я не розумію, чому так відбувається, чому депутати декларують, що вони будуть, а потім не приходять.
Так, Михайло Степанович, ви розумієте, що сьогодні я в 9 годині я не знаю, чи буде голова комісії проводити засідання, чи не буде. Я дзвоню до нього і з'ясовую ситуацію сам десь, розумієте? І тут починається десь, що ви, як заступник. Та як заступник я провів, але мені потрібен час, щоб провести 16 питань. Ви то розумієте чи ні? В кінці кінців десь.
Добре, продовжуємо далі.
Ваші пропозиції ще раз одно, Михайло Степанович, вибачте десь. Ви подали по пропозиції по регламенту, далі по комісії. Що ми робимо з тим? Що ми займаємося питаннями, які не властиві нашій комісії.
Повернемося до того питання на наступний.
Повернемося. Дякую.
Ви зараз говорите про організацію комісії.
Так, говорю про все, говорю.
Я бачу, ну бачите, показує досвід кожен раз, що нам треба дійсно вертатися до того питання і комісії треба переформатовувати, тому що ну, не працює. Ідемо, продовжуємо нашу роботу. Наступне питання про підтвердження факту перебування об'єктів нерухомого майна у комунальній власності.
Михайло Степанович, перепрошую, ви пропустили про меморандум.
Меморандум.
А, перепрошую, так. Про затвердження меморандуму про співпрацю, про співробітництво Тростянецької територіальної громади та Боромлянської територіальної громади у формі партнерства. Олександра Іванівна, будь ласка, дуже коротко.
Шановне товариство, депутати, колеги, голово, повертаємося до питання співпраці в рамках проекту, національного проекту «Пліч-опліч» від Міністерства розвитку громад. Тростянецька громада започатковує нове партнерство з Боромлянською громадою Сумської області. В нас вже відбулася перша онлайн-зустріч, де наші голови громад мали можливість познайомитися, обговорити питання співпраці, де вивчала Боромлянська громада нашу громаду, ми їхню. Разом з юридичним відділом нашої громади, з юристами Боромлянської громади на основі типового меморандуму, проекту меморандуму ми напрацювали власне свій меморандум.